А ну глянь, бо сюди. Але фішка в тому, що це буде відео не про чай. Це буде відео про рекомендацію книжечок, які я купив. Хача. І хачапурі. Коротше кажучи, така купа книжок. Да. Чек. Всім книжки ці дуже сильно рекомендую. Прям дуже сильно рекомендую. Коротше, перша книжка. Тибетська книга мертвих, і вона в українському перекладі. І це просто, просто чудово. От. Це книжка про те, що відбувається з потоком свідомості після того, як людина, ну, фізично помирає. Да? Далі. Ерік Берн, "Вступ до психології". Просто про складне. Це дуже-дуже крута штука, тому що це один із самих, ну, не самих великих, але це один із дуже потужних психологів. Транзакційний аналіз — це, в частності, дуже його заслуга. Ігри, в які грають ролі, теж оця книжка. Вона теж дуже епічна, я її читав давно на російській мові, але дуже щасливий, що це все є на українській мові. Ой, ну понятно, що есенціалізм, цю книжку рекомендував наш чудовий, геніальний керівник Монобанку. І я всім дуже цю книжку рекомендую. Я її взяв також спеціально в українському варіанті, таку друку, ну, таку, тому що вона про те, як дійсно пріоритизовувати своє життя, свій час так, щоб робити не все підряд, а робити те, що essential, тобто головне. Дуже сильна книжка, хочу її на українській мові прочитати. Взагалі хочу все це на українській мові прочитати. Далі, "Стіни в моїй голові. Жити з тривожністю і депресією". Ніхера не знаю про цю книжку, чесно кажучи, взагалі, але багато хто її радив. Понравилось цей опис, понравився, і також вони разом йшли з Еріком Берном як колекція, тому я її і взяв. Така прикольна, невеличка така книжка. От я її собі взяв. І далі саме, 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 саме цікаве, що я взяв, це ось це.
Просто епічно! Дивіться, спорим зараз відкриваю, просто тут буде зразу епічно. Дивіться, дивіться, відкриваю. О, дивіться. Краса вибору. Тебе визнає не твоє тіло чи твоя зачіска, а здатність робити правильний вибір. Якщо твій вибір буде гарним, то ти теж будеш гарним. А? Як вам таке? Як вам таке? Нічого не відбувається без вашої згоди. Сьогодні я вийшов із усякого клопоту, або краще сказати, я викинув усякий клопіт, бо він не був зовні, але всередині, в моєму погляді. Як вам таке? І тут от просто от така інтерпретація розказується. Прикиньте, кожен день просто взяв, відкрив, почитав. Ну, епічно, епічно. Ух. І саме головне, то, що я прям хотів прочитати, це пісня Емінема «Жартую», яка набита в мене на руці. Ой, коротше, ось ця тема. Ось ця тема. Ось ця тема, я прямо аж навіть от так візьму і відкрию. Ось це, ну подивіться, боже, ну от подивіться на цю якість. Дивіться, воно унікально, боже. Понюхати треба. О, боже, яке воно пахнюче. Коротше кажучи, це дуже-дуже-дуже потужна книжка. Марк Аврелій, як ви знаєте, він був крутим імператором. Він написав свою таку книжку, де він спілкувався сам з собою, тобто і залишив таке наслідство, він був стоїком. І це дуже-дуже, дивіться, бачите, от нарис, даже нарис розвитку стоїцизму. Так от, а от, о боже, дивіться, боже мій, це, коротше, прямо оригінал, походу. Коротше, я кайфую, я кайфую. Марк Аврелій, тут все так дуже красиво показано, а далі починаються книги його. Книга перша. Боже, як цікаво, дивіться. Книга друга. Дивіться. Ні, ну реально дуже прикольно. Я всім рекомендую цих 5 цих книжечок. От книга шоста, дивіться. Ну кайф. Книга шоста. Давайте відкриємо щось просто рандомне таке, знаєте, і подивимось. Не знаю, там. Я – це мізерне тіло і душа. Для мізерного тіла всі речі байдужі, бо воно не здатне збагнути відмінності. Для душі ж байдужі всі ті речі, що не є результатом її власної діяльності. Але все, що вона створила, цілком залежить від неї. Щоправда, тільки те, що стосується сьогодення, бо майбутні і минулі результати діяльності душі є байдужі для сьогодення. Як вам таке? Як вам таке? Коротше кажучи, рекомендую вам ці всі 5 чудових книжок. Зараз я вам їх навіть так от покажу. От. Є. Так. Чик. Чик. Може, так і зроблю. Чик, чик.
Дивіться. От. Всім рекомендую ці книжки. Хто хоче прям так от заглибитися в мудрість і в потужні, скажімо так, розуми, які їх створювали, то у вас така можливість є. Вони є українською мовою. І я дуже щасливий, що це все є українською мовою. Я цього прям чекав, і зараз дуже все переводиться на українську, видається на українську. Я щасливий просто. Ось, тому так от я вам покажу. Все, чудового дня. Чудового вам дня. Бодхічок. Бодхі. Все. Чайочок. Піалка. Лотос в піалці. Па-па.